Є. І ви питали про примусову псих...
Ну, можна я ще на сайті?
Та, будь ласка.
Так? Е, <clears throat> На сайті облдержадміністрації ця інформація є. Там виведена окрема колонка для учасників АТО, і та інформація постійно оновлюється, відповідно і до виплат, і до всього решта. Але хочу сказати, що буде окреме віконечко і окрема буде сторінка для Центру допомоги учасникам АТО. Це однозначно зі всіма контактами, якщо буде наш телефон. Тобто приміщення вже так само о, в- виділено, е, в- ну, якби, е, всі працівники, скажімо, того центру, якщо так можна назвати працівникам, е, будуть е, знаходитися, напевно, в нас в обласному департаменті соціального захисту населення на третьому поверсі в триста дванадцятій е, аудиторії, тобто там буде якби їх робоче місце. Е, е, Звичайно, вони не будуть там, та, е, тому що ми, ми всі розуміємо, ми, кожен волонтер має ще своє основне місце роботи, але е, в, в міру там своїх можливостей вони будуть перебувати, власне, там. Там буде вже виведена окрема лінія телефона, та, куди вони мо-, будуть дзвонити бійцям. Про це все буде повідомлено в, в додатковому тому на сайті облдержадміністрації. І з приводу допомог, е, так само там все є. На сайті облдержадміністрації ця інформація є.
Пані Олександра ще питала про програму примусової реабілітації, психологічної реабілітації. Чутки. Це просто чутки. Немає примусової психологічної реабілітації. Є побажання. Є побажання, щоб абсолютно всі учасники антитерористичної операції пройшли психологічну реабілітацію. Тим чи іншим чином е, у всіх є певні не проблеми, а є певні спогади, з якими потрібно боротися. І боротися може людина сама, дехто може сам не побороти цих проблем, і вони пізніше можуть вирости в серйозні психологічні проблеми. Є побажання, але немає ніякої примусової програми. Її просто не існує. Так.